Якщо ви граєте автомобіль, замовляючи його із США, і вам кажуть, що вам потрібно принести на нього відразу всю суму, ну тобто, наприклад, ви граєте Jeep Compass і цілите, що хочете, щоб він о, приїхав в чотирнадцять там, чи в тринадцять тисяч доларів без ремонту, чи, наприклад, щоб він був вісімнадцять чи двадцять з ремонтом. І вам кажуть, ну окей, зараз задаток, виграємо, виграли. Кажуть, ну принось всі п'ятнадцять або всі вісімнадцять. Оце можете сміливо тікати. Будьте готові, що вас найобують. І найобують, повірте мені, по повній програмі. Тому що оплати по машинам усі в, е, відстрочені в термінах. Виграли машину, оплатили. Вийшла з порту, оплатили доставку. Прийшла в порт Литви, треба везти в Україну, оплатили доставку, розмитнення. Цю всю суму, якщо віддати навіть зразу п'ятнадцять тисяч доларів, її немає куди використати. У вас їх, скоріш всього, хочуть вкрасти.